И сохрани на многая лета.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спасу нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангельському читанні ми знову чули притчу про званих на весільний пір. Притчу, в якій Господь відкриває людям те, що буде відбуватися на страшному суді про Царство Небесне. І Господь знову ж таки дає нам зрозуміти, як це буде відбуватися. Він нам не описує все в подробицях, але дає нам зрозуміти, щоб ми зрозуміли основні принципи того, як людина може унаслідувати Царство Небесне і вічне життя. І ось Господь говорить, що Царство Небесне уподобляється тому, як один господин зробив для свого сина брачний пір, так, тобто весілля, брачну трапезу. І цей господин послав для того, щоб його слуги пішли і привели його близьких, тобто запросили на цей брачний пір. І ось коли слуги пішли запрошувати, одні відмовились, сказали, що я не можу, в мене поле, я купив, мені треба його обробити. Другий сказав, що я одружився, в мене нема як. Третій сказав, що я купив волів, мені треба їх випробувати. Взагалом ніхто з ближніх чомусь не захотів прийти, а відмовився. І ось після того Господь посилає своїх слуг для того, щоб вони вийшли на околиці, вийшли на перехрестя і призвали всіх, кого вони знайдуть. Добрих, злих, хромих, всіх людей, яких вони зустрінуть, щоб вони призивали на цей брачний пір для того, щоб вони возрадувались з його сином і розділили з ним оце велике свято. І ось брачний пір наповнився, і господар зайшов подивитись, як там проходить це все. І ось він зайшов і подивився, що одна людина знаходиться не в брачному одязі. І він його запитує: а як ти тут опинився без брачного одягу? І та людина мовчала, не могла нічого сказати. І потім цей господар наказав своїм слугам, сказав: зв'яжіть йому руки і ноги і викиньте його во тьму кромішну, там, де буде плач і скрежет зубів. І ось, дорогі брати та сестри, про що говорить нам ця притча? Ці люди, яких слуги призивали, які відмовились, це ті люди, які не відкликнулись на проповідь Христову. Так, були і пророки, були судді, були праведники, які призивали іудейський народ до праведності, але вони не внімали. Потім були апостоли, які проповідували Слово Боже, і були люди, ті самі іудеї і інші, які не восприйняли цю проповідь і не увірували в Господа Ісуса Христа. А ось ці люди, які Потім прийшли на брачний пір, от всіх, кого знайшли потім на узбіччях, хромих, добрих, поганих. Оце ці люди, які відгукнулися, які увірували в Господа, які прийняли оцю проповідь Христову і ось увірували в нього і стали християни. І проповідь далі йде про нас з вами. Чому? Тому що ми – це ті християни, які вже знаходяться на брачній трапезі, да, які вже знаходяться в церкві Христовій. І ось далі проповідь для нас, вона основна, тому що Господь приходить до нас, до християн, і знаходить людину, яка не в брачному одязі. А як людина могла бути в брачному одязі, якщо вона, наприклад, живе на вулиці, якщо вона бідна? Але в східній традиції, якщо людина приходила на свято до людини, яка багатша або вища за чином, їй при вході слуги видавали цей брачний одяг. І вона вже в цьому брачному одязі, так би мовити, щоб не порушувати дрес-код, вона вже і знаходилась на цьому святі. І ось цей господин, він так здивовано спитав його: а як ти тут зміг опинитися без брачного одягу? Тобі його повинні були видати на вході. Як ж ти його не вдів? Чому ти його не вдів? Або що ти з ним зробив? І ця людина не могла нічого сказати. І це означає християн, які в хрещенні, святому хрещенні отримали оцю брачний одяг, які очистили свою душу, вони неї пренебрегли. Так? Тому що коли людину хрестять, говориться такий піснеспів, що «Єліце во Христа хрестістеся, во Христа облекостеся». Тобто скиньте свого ветхого чоловіка, а вдіньтеся в нову людину, вдіньтеся в одяг праведності, в одяг святості. І от кожна людина після хрещення, вона в цей одяг вдягається. Людина очищається від всіх гріхів і стає чистою в білому одязі. Так? Тому і людину окутують крижмою, так? Таким білим полотном. Оце символ чистоти і святості, білизни душі, яка виходить з купелі хрещення. І ось кожному християнину Господь дає оцей праздничний цей одяг. Після хрещення він одягається, облікається в оцю ризу праведності. І ось Господь сьогодні говорить до кожного із нас, тому що ми стоїмо на брачному трапезі, так? Ми зараз в церкві Христовій, і кожен з нас має задуматись, чи він в праздничному одязі, чи він не в праздничному одязі. Тому що можна і відкликнутися, як ми бачимо з притчі, на проповідь Христову, можна і прийти на Його трапезу, бути в церкві, але потім оказатися в гієні огненній. Так? Тому що можна бути стояти в церкві тілом, але не стояти в церкві серцем.
Можна бути призваним, а не вибраним, як сьогодні притча закінчувала, що багато призваних, але мало вибраних і збраних. Можна мати хрест на груді, так, але не мати самого Христа в своєму серці. І ось це основне. Господь сьогодні показує християнам в ліку оцієї людини, щоб вони задумали, щоб ми з вами задумались, чи ми будемо стояти в грязному одязі, чи в брачному одязі, який Господь нам видавав. І кожна людина може приходити на брачний пір і думати, що вона прийшла на свято, а потім оказатись недостойним цього свята, недостойним Царства Небесного. Тому що ми повинні приходити на брак до Господа з чистою душою. І тому кожна людина, коли буде на страшному суді, так, уже коли вона буде перед Господином стояти, вона не зможе нічого сказати, як оця людина, чи коли Господь запитає, а чому ж ти неправедно жив? І кожна людина буде мовчати, тому що вона буде розуміти, що в неї був вибір жити праведно, а вона сама вибрала не жити по заповідях Божих і вибирала гріх замість самого Христа. І тому ця людина нічого не зможе своє оправдання сказати і буде як з цією людиною зв'язана і викинута в гієну огню, де буде плач і скрежет зубів. Тому, дорогі брати та сестри, оця притча саме про нас. Оця людина це дає образ нам зрозуміти або задумати, чи ми дійсно приходимо до Господа з чистою душою, чи ми прагнемо, щоб під кінець нашого життя наша душа була чиста, і з якої буде іскоренен от всяка гріховність, всякий гріх. І над цим кожна людина повинна працювати. Кожна людина повинна скинути свого ветхого чоловіка, свою гріховність, свої страсті, свої оці гріховні бажання або такі гріховні погляди земного життя і вдітися в новий одяг, в одяг праведності, в одяг Христов, в одяг любові, доброти, милосердя, піклування про ближнього, в одяг заповідь Божих, яких кожна людина повинна жити ними на протязі свого земного життя. Тільки тоді вона зможе бути на брачному пірі, от в цій праздничному одязі. Тому будемо це пам'ятати і старатися, щоб дійсно кожен з нас, от коли буде стояти на страшному суді, щоб він от був в цьому своїй душі, в праздничному цьому одягу, щоб кожна душа наша була чиста, біла і, звичайно, наслідувала Царство Небесне. Спаси Господь за молитву. Підходьте до центральної іконки, а до Христа приклонитесь помолитися.